Куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот гривень. Така жіноча курточка. Розмір Елька. Ще одна жіноча зимова куртка. Розмір Еска. Так, по подову фасону. Чоловіча курточка. Розмір сто сімдесят шість. Жіночий пальто таке. Розмір сорок четвертий. Жіноча зимова курточка. Розмір тридцять другий. Осіння жіноча куртка. Розмір Елька. Чоловіча зимова курточка. Розмір сорок шостий. Жіноча теж зимова куртка. Розмір Елька. Така чоловіча куртка. Розмір М. І остання чоловіча дубльонка. Розмір Елька. Це були куртки. Перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кіло, десять кілограм за тисячу дев'ятсот гривень.